Ми живемо в еру онлайн-телебачення. За допомогою інтернету кожна людина може дивитися будь-який телевізійний канал у будь-якій точці планети. Можна сказати, що це пік цієї ери телебачення, за яким неминуче настане спад. Світ розвивається, змінюються технології, а відтак і потреби глядача. Онлайн-телебачення потрохи втрачає позиції, його витісняє інтернет-ТБ. Користувачі мережі інтернет вимагають більшої інтерактивності, принаймні з двох причин. Перша – люди обирають, яку програму вони хочуть дивитися просто зараз, залежно від настрою чи наявності вільного часу. Друга – вони прагнуть безпосередньо просто в цю хвилину брати участь у створенні програми, яку дивляться, впливати на її драматургію і навіть режисуру. Інтернет-телебачення дає змогу це зробити, адже воно насправді є інтерактивним. Технічне забезпечення інтернет-телеканалу практично таке ж, як у звичного Т Б, а от наповнення ефіру суттєво відрізняється. Інтернет-телебачення – це змога бачити подію за допомогою усіх можливих засобів. Студія, гості, використання веб-камер, скайпів, зйомки та включення з телефонів і планшетів, інстаграм, живе спілкування в соціальних мережах з обговоренням подій просто зараз тут у студії або ж посеред вулиці. Інтернет-телебачення дає змогу не просто слухати, але й задавати запитання, не просто спостерігати, але й давати поради, не просто чекати рішення, але й підштовхувати до дій. Тобто глядач робить інтернет-канал частиною свого життя. Та найголовніше, інтернет-телебачення розкриває подію чи ситуацію найповніше, у всіх фарбах, бо табу на технічні засоби і двосторонній зв'язок просто не існує. Скільки часу знадобиться інтернет-телебаченню, аби витіснити онлайн-мовлення звичного Т Б, наразі не скаже ніхто, але те, що цей процес незворотній, усім зрозуміло.